Добрий раночок наступного дня. Тут ми вже приїхали і мене чекає велика стірка. <laughs> Без цього нікуди після подорожі.
Добрий ранок чи добрий день. Сьогодні в нас буде розпаковка і не абияка. А ви вже знаєте яка. <laughs> І так, це мій новий друг, пароочисник. Будемо зараз розпаковувати, прибирати і насолоджуватися процесом, я сподіваюся. Вже один раз я робила це. Я пробувала ним, брала на користування і зрозуміла, що то любов і що треба брати. <laughs> Бо я боялась, що просто я настільки часто захочу е, прибирати ним, що е, ну, задовбуться люди мені його позичати. Тому, е, тому, а я ще така, я люблю, щоб в мене було все моє, щоб я не хвилювалася, що я комусь щось зіпсую, чи візьму, чи якось не так складу. Ось, тому підзбирала трошки грошей. Е, обійшовся він мені зараз знижки в п'ять дев'ятсот, мабуть. Це один із найпростіших. Він сі ес EasyFix, якось так він і називається. Е, є на тисячу дорожчий, точніше, бо там просто була плюс одна насадка і все. І я така, хм. Оце все теж буде прибиратися, оце все взуття, бо ми вчора... Добрий день. Приїхали з такої відпусточки, ну, я думаю, ви бачили, і е, я ще розгрібаюся. Вже стірку перестирала, ось залишилося поприбирати. І вирішила, що зараз саме час.
Тут трішки приступаємо до розпаковки і трішки розкажу про насадки. Є насадка для підлоги, і туди ж іде е, така як тряпочка <laughs> до цієї насадки. До речі, дуже зручно, бо там є така прямо етикетка, на яку настає, щоб потім її зняти, бо вона гаряча досить після використання, щоб не опектися. Е, на нашу підлогу хіба на коридорі і в ванні можна тою насадкою користуватися. Думаю, ламінат просто піде з чата, <laughs> якщо помити пароочисником ним, але все ж таки, в кого плитка, думаю, супер клас така штука. Ось це такий пістолет, на який кріпляться всі насадки, є подовжувачі, їх два, е- є всі ось ці такі меншенькі насадки, що досить зручно мити якісь такі підручні е- місця, умивальники і так далі. Є така щіточка, там на неї теж такий чехольчик є. А тут ми бачимо там індикатори, як воно нагрівається, там далі буде видно. І сюди ми заливаємо воду. Воду заливати бажано, і в інструкції, до речі, пише дистильовану, очищену, щоб не було накипу. І взагалі від накипу бажано також очищати цей пристрій. Ось, в принципі, як і будь-який. Ось, набираємо водичку і приступаємо.
Коли пароочисник повністю нагріється, ним можна вже користуватися. І під час користування він також ще підігріває воду. Є в нього така функція для того, щоб пара була так само ефективна, як одразу. Ось тут ми бачимо, що пристрій нагрівся, і приступаємо до роботи. А, насправді дуже клас, що е, цей пароочисник, е, він якби очищує все парою, такі навіть важкодоступні місця. В нас болюча тема – це душова кабіна, і особливо вона постраждала з моменту, як я пішла в декрет, а саме з народженням малюка у мене фізично не було сили прибирати, та навіть з вагітністю. Там вже не подихаєш хімією, щоб нормально все відмити, потім незручно, бо живіт заважає, а потім малюк, з яким так само ти не можеш щось якісно прибрати. І ось такі е, штуки, як душова кабіна, особливо там в дверях, це прямо біль. Е, і це місце, яке просто постійно мені виїдає очі, бо ось, ось там, там взагалі хочеться прибрати, не знати, чим відчистити і нічим туди не залазиш. Але хочу сказати, що пароочисник досить непогано справився з цією роботою. Звісно, в нас залишилися ще місця, куди потрібно якось добратися, але загалом він дуже молодець. Е, тому, ну, що стосується швів, то взагалі єдиний момент, що якщо є якісь е, досить старі плями, е, ну як плями, зайложення, то варто е, розуміти, що ще потрібна хімія. Там навіть, е, вроді би, в, в самому в інструкції про це пише, ну, в магазині про це також казали, що е, на такі ваші якісь забруднення спочатку потрібно пройтися хімією, а потім пароочисником. Але загалом можу сказати, що е, що стосується прибирання з пароочисником, це не шкідливо, хіба треба обережно, щоб не обпектися. В жару трішки важко, бо в той прекрасний день я спотіла капець, і жарко в хаті, і з парою працюєш, і воно так <laughs> в поті ліца, <laughs> так сказати. От, але така, знаєте, естетична насолода є все-таки від прибирання пароочисником.
Ой, а тут ще цікавий момент, я вирішила почистити духовку, і знаєте, що я поняла? Ну, я ще це трохи раніше поняла, що вона в мене капець брудна. Я якось скільки готувала, думала, що вона взагалі не забруднюється, а потім колись в мене відкрились очі, і давай я то все терти, то капець. Ну, що я можу сказати? Помічник не ідеальний, є свої нюанси, але справляється дуже класно. Угадайте, що тут відбувається. А тут дитина просто йде з садочка. І ніяк ми з того садочка добратись додому не можемо. Ми можемо при... Ну, я по нього можу зайти в четвертій годині вечора, а прийти додому ми можемо о дев'ятій. І сміх і гріх. <laughs> Це я вже просто сіла на його біговел, бо мені вже важко стояти.
Ой, знаєте, що він тільки що попив? Розкажеш, Максим, що ти робив?
А?
Він гречку.
Хочеш?
Ну, він показує. От, а потім він це п'є. Там вода, якщо що.
Така вода звичайна.
Звичайно, то вже не звичайно, Максим. Ну, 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 ну. О, Боже. Ще такого в нас не було. Ку-ку. Знаєте, що я вам скажу? Дивіться на мою зачіску. Ви думаєте, я сьогодні вкладала волосся? <laughs> Ні. Просто я сьогодні глянула і думаю, і маю наче стайлер. І вийду продовжу. Так ось ми вийшли. І ось, і маю наче стайлер. І вроді як ще, знаєте, не натішилася ним. І шампунь хороший, е, який дуже слухняне волосся робить, таке гладеньке, яке піддається стайлінгу. І думаю, я сьогодні вже, ну, це ж була крайній раз монтувала відео, я помітила, що е, типу, несостиковочка виходить, <laughs> бо е, все таке маю, а типу, по ідеї в кадрі має бути капець з якоюсь шевелюрою, а я ні. Е, скажу відверто, я останні дні щось дуже втомлена.
Чи це на зміну погоди? Вже ви питаєте, де я, а я йду в садочок за дитиною. Коротше, і так, щоб коротко і було зрозуміло, як це так все стається. Що за вітер? Це не те, щоб я там якась лінтяйка була. Просто, напевно, все-таки я лінтяйка. <laughs> Бляха-муха, мене, мабуть, не чути. Коротше, взагалі просто в мене режим дня якийсь такий, типу, я як зранку кудись їду чи йду, понятно, я себе замарафечу. А то виходить, що основна моя, мій вихід зранку — це завести дитину в садочок. Зазвичай не встигаю помити голову чи сходити в душ. І що, а потім я йду в душ вже як прийшла додому. І в мене волосся висихає саме по собі, бо я зайнята чимось іншим. Я а, роблю роботу за ноутбуком, снідаю, прибираю, бо з вечора зазвичай перекоти поле в хаті. Е, і десь там по-любому треба попилососити. Коротше, я поки це все зроблю, пройде вже півдня, в мене голова вже чи, ну, типа, висохла сама. І ну, це прям дуже треба хотіти, щоб от зараз, наприклад, перед садочком вкласти волосся. Я побачила, як воно саме висохло. Думаю, зараз буде вітер, воно мені буде в різні сторони, буде мене дратувати. І я його взагалі, коротше, взяла, хвоста заліпила. І все. Хоча я не люблю дуже себе в хвості. Я собі якась непропорційна, не знаю, не знаєте, в кожного є якісь моменти, хто що в собі не любить. От я себе в хвості не люблю. Дуже не люблю хвіст, коли брудна голова, так то воно хоч трохи якийсь об'єм. От. І, коротше, так виходить, що да. Що не роблю я укладки, бо ну от зараз якось не на часі. Це не означає, що мені воно просто лежить. Ні, це взагалі е, дуже класно. Ну, я навіть потім пробувала на ці, не на бігуді, а на оцей робити локони. То дуже класно виходить, особливо якщо на менший. І ну, я робила по- по-нормальному, а не так, як на відео на першому, перший раз. Ну, бо типу вже там другий раз вже трошечки. Та що за вітер? Ах, другий раз вже трошечки набитіша рука і так далі. То мені дуже подобалось, як виходило. Прямо, як воно трималося, трималося, воно, мабуть, е, ну, до вечора трималося. Ну, вже ввечері геть, то типа вже, напевно, більше отут трималося, а довжина менше. А так то, ну, я повторюся, я ніякі ні пінки для укладки, нічого такого не придбала ще собі, тому воно таке Але я думаю, на таке, ну, гарно пористе волосся, там навіть не треба ці пінки. Але мені подобалось, я довго ходила, така з гарними укладками, навіть думаю, чолку підстригти. Але це, звісно, буде путь в ад. Це цей дорослий хлопчик вже мені на школяра схожий. Ух. Забрала. <laughs> Забрали, вони якраз виходили. Ох, все, боже, так їздить. Я вже за ним бігаю просто. <laughs> Просто біжу. Дуже класний цей транспорт біговий. У нас є ще самокат, але самокат, ну він, типу, хоче, щоб я його везла. І це прикольно, коли ми кудись не встигаємо, це, типу, аналог візочка. Але є нюанс. По-перше, в зрості в моєму, бо я як береза тягнуся до нього. Е, бо нижчим батькам, помічаю, зручніше. Макс, обережно, будь ласка. О, як акуратно. Молодець. Молодець, гарно проїхав. Поїхали далі?
Не, давай я скажу, що я боїду.
Ні, ну то сонечко, будуть зараз мокрі ніжки.
Я буду мовчати.
Не будуть, так, так. Угу. Коротше, і нюанс number two. Є діти, які так, типу, на самокаті прям, ну прям його навіть ровесники, це Максу два з половиною, <clears throat> майже, без пару тижнів. Е, і, ну, і є дітки його віку молодші, там старші місяць-два. І вони вже там на тому самокаті, ну просто тако так само батьки доганяють. Макс ні, він вміє кататися, але також, щоб він катався прям так, ну це рази випадки були, здебільшого я його везу. І я ще скажу момент, я помічаю, що батьки, наприклад, зранку завжди дітей здебільшого везуть, так? Або їдуть самі на електросамокатах. І, типу, дітей трим... ну, типу, діти теж стоять. Я думаю, що, можливо, тут він думає, що так і треба, просто стояти. Бо ж на електросамокатах вони просто стоять. Вони не... Це ж так всі багато. Сонечко, поїхали. А... Ти пісяти хочеш чи що? Так якось за цей... Вони просто стоять, і оце Макс теж просто стоїть, і все. Тому, напевно, для спини все-таки краще біговел. До моменту, поки не доведеться нести біговел, сумку і дитину.